Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я вам покажу гарну місцину у Харкові. Це молодіжний парк, який було засновано у 70-х роках ХХ століття. Отже, зараз побачимо, що є цікавого в цьому парку. До речі, площа його 18 гектарів. І ось відразу, що я побачила, ростуть гриби, печериці. Попри те, що нема дощу вже тривалий час, спека в місті стоїть просто неймовірно, а ось тут ростуть печериці. Цікаво. До речі, у парку сьогодні мало людей, там кілька дітей грається на майданчику і все. Нема людей, нікого нема. Будній день, всі на роботі або повиїжджали з міста у затишні місця прохолодні, біля води відпочивають, оскільки ж літо. Дивіться, у парку ростуть отакі екзотичні дерева. Як вони називаються? По-моєму, це хлібне дерево. Красиві. Ось вони прив'яли від спеки, листя жовте. Ось, це така алея прекрасна. І далі ми йдемо до такого невеличкого майданчика, де є красиві клумби. Який же парк без квітників, без гарних клумб. І ось тут прекрасні чорнобривці, жовті. І знову оці дерева екзотичні. Їх тут багатенько, таких дерев. Дивіться, а це отакий невеличкий майданчик з лавами, ліхтарями стильними, клумбами. Ось так. У парку є кілька меморіалів, пам'ятних знаків. Ось один із них. Пам'ятник чорнобильцям. Ось так він виглядає. І біля нього невеличкий майданчик, також з лавами, ліхтарями і клумбами. У парку чимало алей, багато лав. І ось далі видніється спортивний майданчик. Там є такі тренажери різнокольорові, де можна позайматися фізкультурою. Ось так.
До речі, парк цей був заснований на місці колишнього цвинтаря міського, першого міського цвинтаря. Ось тут навіть залишилися могили відомих харків'ян. Зараз вам покажу. А ось і могили відомих харків'ян. Могила поета, письменника Петра Гулака-Артемовського. Ось. А ось могила відомого українського драматурга Марка Лукича Кропивницького. У 70-х роках ХХ століття, коли вирішили зробити з цього міського цвинтаря сквер, то могили відомих харків'ян перенесли до іншого кладовища, цвинтаря номер 13. Зокрема, про це потурбувалися нащадки, родичі таких відомих академіків, як Бекетова, Потебні, Багалія. Також у парку є пам'ятний знак. Ось, бачите, я до нього підходжу. Він у вигляді каміння Українській повстанській армії. Чимало клумб у парку. І ось зараз відкривається вид на спорткомплекс Політехнічного університету. Ось. А якщо повернути ось сюди, серед зелених дерев видніється блакитна церква. Це храм Усікновення глави Іоанна Предтечі. Ось так виглядає цей дивовижний, красивий храм. Ось тут багато зелені навколо нього, хвойних дерев. І відразу біля храму знаходиться отакий пам'ятний знак у вигляді хреста. Ось, це перший в Україні хрест. От, пам'ятник жертвам Голодомору.
Також у парку є пам'ятний знак письменнику українському Миколі Хвильовому. До речі, могила його не збереглася. Також є знак письменнику Івану Блакитному. Надпису майже не видно. Ось. А це вигляд на храм з цього боку. Дуже гарно виглядає, що білий такий колір, біло-блакитний колір храму скрізь зелені дерева. Ось такий парк, величезненький. Мені подобається в цьому сквері отака зона відпочинку. Бачите, таке коло, багато лавочок, столиків, альтанка і дивовижні ліхтарики. І туї ростуть. Ось як це гарно виглядає. Все це з лампочками такими. Тобто ввечері тут дуже красиво, все світиться вогнями. Тепер покажу вам вигляд цієї зони відпочинку з цього боку. Ось дуже чудово.